Всім привіт! Сьогодні у нас святкова вечеря. Як відомо, зараз святкують дві дати. Ну, незалежно від того, хто хоче святкувати, чи відсвяткував у грудні, хто святкує в січні, незалежно від того, я всіх вітаю із сьогоднішнім святом. У нас ще поки в сім'ї не прижилося святкування в грудні. Да, і не до свят зараз. Нема зараз святкового настрою взагалі, хоч і приготувала і святкову вечерю, все приготувала, але ну, нема бажання його святкувати. От чи хоч вірте, хоч не вірте, ну нема. Взагалі нема. І не вся родина збирається за столом, тому що не всі дома, не всі, в кожного, мабуть, в кожній сім'ї в Україні є люди, які знаходяться на фронті, або по-іншому стараються допомогти нашим воїнам, чи печуть хліб, чи готують якісь смаколики, чи готують свічки окопні, чи є по-різному заробляють, якісь кошти перечисляють. Навіть наші дітки буває, що малюють малюночки, там продають ці малюночки, або навіть коси відрізають дівчата маленькі і продають ці коси і передають ці кошти на військове озброєння, на засоби захисту для наших солдатів. Так що всі вносять якийсь вклад в нашу перемогу. Я думаю, вона вже не за горами. І все буде добре, все в нас обов'язково буде добре. Обов'язково Україна буде розквітати і обов'язково переможе у цій нелегкій, я б сказала, нікому не потрібної війні. Як на мене, то ця війна, я не знаю, кому вона потрібна. Людей столкнули просто лобами, просто нема слів.
На цю тему не хочу говорити, бо сьогодні, як відомо, свято. Незалежно, хто святкує в січні, хто в грудні. Всіх вітаю із святом. Ну, в моїй сім'ї якось ще двадцять п'яте грудня, двадцять шосте, у нас ще не, ну, воно в нас ще не прижилося. Можливо, колись, можливо, пройде час, то, можливо, будемо по-другому святкувати. А зараз взагалі, взагалі не до свят, хоча вечеря готова, все готове, але нема настрою, нема бажання нічого святкувати. Та ніхто й не святкуватиме, просто сходиться рідня, просто вечеряють, а немає того настрою, того, тих веселощів, тих колядок, які були раніше. Раніше це було свято, дуже, дуже ми його чекали в дитинстві, та не тільки в дитинстві, а вже у зрілому віці теж ми завжди святкували цей, це свято, завжди воно приходило, приносило радість. Ну, а в цьому році, в цьому році зовсім друге, і ми стали іншими, і по-другому стали бачити, е, е, ну, як не бачить, а восприймати все, все навколо нас уже, ну, як для мене так немає такого пріоритету насчет там збагачення, насчет достатку. Да, хорошо, як той достаток є, але без миру е, ніякий достаток не заміне, не замінить того, що е, як би нам хотілося, щоб настав мир. Е, то, можливо, е, ну, я як для себе це бачу, то я б, наприклад, відмовилась від всіх благ, якби тільки настав мир. Якби не гинули діти, не гинули старики, не гинули, ніхто не гинув. І незалежно в якій країні. Щоб, я бажаю, щоб на всій землі, землі запанував мир. Я, коли зійде зірка, завжди загадували бажання, хто що загадував, але Е, В нашому випадку, мабуть, е, у нас на всіх одне бажання, щоб настав мир. Е, Ну, незалежно від того, який, який в нас настрій, я всіх вітаю зі святом, е, всім добра, здоров'я, головне, щоб настав мир, а все інше, все інше, все інше потім прийде і все в нас буде добре. Тому, тому ось така, е, такі зараз не веселі свята, тому що ці свята пов'язані з колядками і з веселощами, але нам зараз не до веселощів і не до свят. Е, Святкова вечеря то, звичайно, буде, і... але, але без радості. От така в нас, е, таке в нас свято. У нашій сім'ї е, завжди святкували шосте-сьоме січня, е, завжди була святкова вечеря, потім колядки. Це все отак було. Е, Були, всі відпочивали, всі бажали один одному щастя, здоров'я, а тепер, а тепер миру. Тому ось так. <laughs> Ось так у нас в цьому році, але в нас, нас не зламать, у нас обов'язково настане мир, і я думаю, що вже дуже-дуже скоро. Головне, щоб якомога більше наших хлопчиків залишилися живими і неушкодженими. Це я тільки одного бажаю. І хай наші політики, наші і політики інших країн наберуться розуму і придумають якусь формулу миру, щоб всіх задовольнило. Я розумію, що це неможливо, але дуже хочеться, щоб настав мир і щоб, щоб всі дружили і бажали один одному тільки добра і щастя. Більше нічого. Ну, нічого поганого я імію в виду. Так. І незалежно від того, віруючі люди чи не віруючі. От для мене, ну, як для мене, для мене не важливо, якої віри людина, чи вона віруюча, чи вона ходить до церкви, чи вона не ходить до церкви. Головне, щоб вона була людиною, а не нелюдом. От, от для мене тільки оце в пріоритеті. Я хочу з усіми дружити, щоб все було добре і все було хорошо.
Завтра, я думаю, підготуюся, розповім, вірніше не розповім, а покажу. Вчора чоловік привіз, купив агроволокно, то зараз, завтра вже покажу, сьогодні вже не буду, бо я чекаю, приїдуть сьогодні до мене рідні. Не для того, щоб святкувати, а просто поспілкуватися, посидять, повечерять. Тому, я думаю, в кожного так. І зараз уся країна старається допомогти хто чим, хто чим, хтось е, допомагає своїм, своєю працею, хтось грошима, хтось е, навіть дітки відрізають волосся. Бачила, дівчинка відрізала волосся, щоб купити шлем для наших солдатів. Тому у нас дуже хороші діти, хороші внуки. Тому ми, нас не, не, ніхто не, не зможе перемогти. У нас нація така, що свободолюбива, і у нас взагалі, взагалі в нас люди дуже дружелюбні, дуже дружелюбні і, як би сказати, дуже добрі. Із-за нашої доброти, із-за нашої довірливості, от така сталася в нас подія, яку ми тепер розхлюбуємо. Ну, не будемо про погане. <laughs> Всього вам найкращого, миру, добра і здоров'я всім. Незалежно від того, є в нас настрій або нема, хто коли святкує, чи в січні, чи в грудні. Всіх вітаю зі святом і бажаю, бажаю всім зустрічатися зі своєю родиною, спілкуватися. Хай не буде в нас веселощів, але святкова вечеря повинна бути. Так що всім добра, миру, до побачення.